У залі міського будинку культури зібралися працівники бібліотек, клубів, музеїв, народні майстри та аматори сцени з усієї Надвірнянської громади. Саме вони щодня дбають про збереження української ідентичності, популяризують народну творчість і передають любов до рідного краю молодому поколінню.
Ми не просто зберегли нашу культуру, ми під ударами ворога ще змогли її примножити і залишитися у числі передових культур світу. Працівники культури є носіями традицій і звичаїв містечок, сіл і в цілому країни. Я вам скажу, що поки є культура, є нація, є нація, є держава. Всі держави, які існували, мали свою культуру. На сьогоднішній день культура впливає і на формування кожної особистості. Вона формує її свідомість і духовність.
Під звуки пісень і щирі оплески працівників культури відзначили подяками та нагородами від Надвірнянської районної військової адміністрації, районної та міської рад.
Надвірнянська культура завжди була потужною. Як міста Надвірної, так і всього Надвірнянського району. Надвірнянська культура міста Надвірна, Надвірнянський будинок культури, районний бувший будинок культури, зараз будинок культури міський, ну, стояв фактично стержнем всієї культури нашого району. Згадаймо, скільки фестивалів ми провели культурних, і гуцульських фестивалів, і хорових, безліч. І Надвірна завжди стояла на висоті. Завжди перші місця, перші гранти завжди були за Надвірною. Тож хочу вам всім ще раз подякувати, всім разом і кожному окремо за вашу працю, нелегку працю, за вашу відданість і за ті досягнення, які є. Прошу вас всіх підтримувати на такій же висоті, як вона є.
У Надвірній наголошують, культура сьогодні є не менш важливою, ніж зброя, адже саме вона формує дух нації та допомагає українцям залишатися єдиними.
На культуру покладена чимала відповідальність. Сьогодні дуже великий високий запит в суспільстві. Чи потрібно сьогодні проводити культурно-мистецькі заходи? Чи потрібно сьогодні підтримати хорові колективи? Чи сьогодні потрібно все робити для того, щоб культура, як рушій і фундамент підвалини всього прекрасного, задавала тон у нашій довгоочікуваній перемозі? І це правильно. Бо як би ми сьогодні не говорили, на культуру поставлена висока відповідальність нести Культурний фронт підтримки хлопців, які потребують допомоги. І в нинішній день ми маємо справедливо сказати дякую за те, що ви взяли на себе цю відповідальність.
У концертній програмі виступи місцевих колективів, танцювальні та вокальні номери, що прославляють красу рідного краю та силу української традиції.
Хочу подякувати всім тим, хто докладається кожен день до того, щоб культура була на високому рівні, а деколи була просто на рівні, а деколи просто була. Але це все теж дуже і дуже важливе. Бажаю вам здоров'я, радості, щастя, удачі, успіху. Бажаю, щоб культура нарешті в масштабах країни стала високооплачуваною, щоб вона, коли будуть великі мужі придумовувати нові закони, щоб вони пам'ятали, що саме культура є законодавчою, законотворчою і навіть законодавчою владою в Україні, і навіть виконавчою. Бажаю нам всім, щоб культура мала під собою такі законодавчі бази серйозні, щоб вона мала більше грошей, більше фінансування, щоб ваша робота була оцінена високо, гідно, достойно.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».